Україна нині пасе задніх у списку країн світу щодо легкості ведення бізнесу.
Місцевого рівня вторинних адміністратор щодо надання
Причини проблем українських підприємців – це перш за все величезна кількість заповнюваних документів, безліч перевірок контролюючими органами, якими ті ще й часто зловживають.
Що цей закон розповсюджується на надання суб'єкт товару розробляє місцевий
За словами Леоніда Гураля, заступника голови
надходження до бюджетів усіх.
доходу, повноваження приймати нормативні документи є лише документи.
Хмельницької облдержадміністрації, сьогодні чиновники працюють над тим, аби зменшити адміністративний тиск на підприємців.
Тому ця глава була прибрана. А на нас централізовано, хоча ми замовляли.
Основою в адмініструванні податків та зборів, перевірках дотримання суб'єктами господарювання ліцензійних та дозвільних умов ведення господарської діяльності повинна стати безконфліктна модель взаємин контролюючих органів з бізнесом, проведення в першу чергу профілактично-попереджувальних заходів.
Як кажуть експерти, аби успішно розвиватися малому та середньому бізнесу повинна бути дана максимальна економічна свобода.
Чекаємо відповідь, я вже ж пару днів не заходив. На випадок, якщо, якщо хтось до вас звернеться із суб'єктів.
Сьогодні на Хмельниччині працюють близько десяти тисяч малих підприємств.
Е, так і відносити. Як регламентом, який затверджений на центральному рівні, погоджений держпідприємництвом, вже безпосередньо всі ці товарні всі решта тільки на дозвільний центр.
У дві тисячі дванадцятому році подільські бізнесмени сплатили податків на суму майже сто двадцять чотири мільйони гривень, що на тридцять відсотків більше, аніж дві тисячі одинадцятого.
Тобто керівник дозвіл пов'язаний з, ну, паралелізацією діяльності дозвільних центрів і ЦНАПів, то ми розуміємо, що створюючи посаду адміністратора, ну, будемо назвати адміністративного адміністратора, інакше дозвільного державного адміністратора, ми розуміємо, підготовлено вже законопроект про скасування документів дозвільного характеру, там буде майже сімдесят відсотків від чинного переліку, тому після внесення президентом цього законопроекту до Верховної Ради і прийняття Верховної Ради, то у нас життя стане краще, бо документів дозвільного характеру стане менше.
Тож чиновники підкреслюють необхідність спрощення відповідних дозвільних процедур, аби працювати підприємцям стало легше і відповідно зросли надходження до бюджетів. Наразі кілька законопроектів передбачають реалізацію цієї норми. То чи працюватимуть законопроекти на благо українських підприємців, чи навпаки додадуть їм ще паперової роботи, покаже час.
Не стало автоматично начальником паралелили видаються через дозвільний центр.